Вранці у тимчасово окупованому Криму спалахнула пожежа на залізничній гілці Керченського мосту. Частину переправи миттєво охопило полум'ям. За словами місцевої влади, ушкодження отримало також дорожнє полотно. Як повідомляють російські ЗМІ, стався підрив вантажного автомобіля, що призвело до спалаху 7 паливних цистерн залізничного складу. Армія РФ вночі обстріляла Харків. Окупанти нанесли 4 ракетні удари по Салтівському району Харкова і один ракетний удар по Основ'янському. Пошкоджений спорткомплекс, нежитлові приміщення, є влучання у відкриті території. Попередньо госпіталізована одна людина. Пожежу гасили до ранку. Атакували із градів і 3 громади у Дніпропетровщині, без постраждалих. У ЄС хочуть створити фонд в 100 мільйонів євро, що дозволить Україні напряму купувати озброєння в Європі. Таку пропозицію зробив президент Франції Еммануель Макрон на неформальному саміті ЄС-27 у Празі. Про це повідомляє міжнародне видання Reuters. При цьому інформацію про те, як відреагували лідери країн ЄС на таку пропозицію, видання не повідомляє. Виконавча рада МВФ схвалила надання Україні 1,3 мільярди доларів. Як зазначили у фонді, пакет допомоги задовольнить потреби платіжного балансу України та підтримає її кредитоспроможність. Запорізька АЕС повністю знеструмлена через нічні обстріли РФ. Про це повідомляє «Енергоатом». Про наслідки обстрілу написали і МАГАТЕ. Пошкоджено лінію електропередач, яка постачає електроенергію на шостий реактор Запорізької атомної електростанції. В автоматичному режимі увімкнулись дизель-генератори. Наявних запасів дизельного пального для їх роботи в такому режимі вистачить на 10 діб. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 30 ударів. Генштабом ЗСУ підтверджено ураження 24 місць зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенитних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ворожих гелікоптери.